Отак фігуранти наші пробували втікти. Вплав. Ну що, молодіж, ми вас вітаємо на Вінниччині.
Земельна ділянка під умовним номером 1, рослини схожі на рослини роду конопель.
На Вінниччині правоохоронці викрили угруповання наркоторговців із багатомільйонними прибутками. Фігуранти, серед яких раніше судимий вінничанин та подружжя з Кривого Рогу, налагодили вирощування конопель, виготовлення психотропів і збут наркотиків у кількох областях України. За попередніми підрахунками, вартість вилучених наркотичних речовин за цінами чорного ринку становить близько 5 мільйонів гривень. Щомісячний дохід зловмисників від незаконної діяльності перевищував півмільйона гривень. Під час обшуків вилучено понад 120 кг канабісу та понад 5700 рослин конопель, прекурсори, лабораторне обладнання, хімічні реактиви для синтезу амфетаміну, грошові кошти понад 80 тисяч гривень та 7 тисяч доларів США, автомобілі, мобільні телефони, банківські картки та інші речові докази. Затриманим інкримінують частину 2, 3 статті 307 та частину 2 статті 310 Кримінального кодексу України, за що їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Суд обрав їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Заходи з документування кримінального правопорушення проводили співробітники слідчого управління ГУНП за оперативного супроводу управління боротьби з наркозлочинністю у взаємодії з СБУ та іншими оперативними службами за процесуального керівництва Вінницької обласної прокуратури та силової підтримки спецпідрозділів КОРД ІРПОП.